Вітаю, друзі! На Тайній вечері Ісус Христос обіцяє своїм учням Духа Святого Утішителя. Далі говорить: ви будете сумні, але сум ваш у радість обернеться. Ми буваємо сумні через обставини життя, наш гріх, конфлікти, людей, гнів. Але коли відкриваємо своє серце Богу в молитві, покаянні, приймаємо святе причастя, Дух Святий наповнює наше серце, Бог входить у наше життя. Темрява змінюється світлом, сум обертається в радість. Можливо, не змінюються обставини, але змінюється наше відношення до гріха, людей, труднощів, терпінь. Присутність Духа Святого у нашому житті більша за наші проблеми. Нехай Святий Дух наповняє вас і веде. Будьте благословені. Ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Друзі, запрошую сердечно підписатись на цей скромний канал, щоб допомогти поширити Боже Слово на просторах інтернету.